Потрібно токарний станок. Щось продати, щоб щось купити. Прошу допомоги, напишіть, скільки приблизно стоїть така сівалка. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, прошу вас поради. Прошу, е, є в мене одна ідея, одна думка, верніше, але на нього не вистачає пеньонзів. Так як, е, ну скажу вам прямо і чесно, хочу купити токарний станок, тому що токарний станок — це більше можливостей, щоб щось зробити. Без нього нікуди. Є в мене знайомі, є друзі, як би сказати, в яких я можу ці, ці питання вирішувати, але не хочеться надоїдати людям. Це ж не там не виточив якийсь вал і, і, і все. Це постійно хочеш щось, якісь ідеї, постійно ти хочеш зробити, опираєшся в те основне, це токарний станок. Побачив десь по, ну, прикинув приблизно, але, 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 як сказати, фінанси співають романси, тому потрібно е, щось продати, щоб щось купити. Так як я сівалкою відсіявся вже, мені не потрібно до наступної, ну, весною я не планую сіяти такі зернові, як би сказати. Потрібно, е, де кукурудза, там соняшник, доживемо, побачимо, коротше, то все буде далі. То на, до наступної осені я зроблю собі ще іншу сівалку. Одне питання таке, що я не знаю вартість оцих штук, щоб я не був, як би сказати, і не, і не жадним, і не, і не дурнем. Прошу допомоги, ви бачили попередню сівалку відео про нього. Така сівалка. Е, хочу продати. Хочу, продаю верніше, але не знаю ціни. Тому порадьте, ви більш опитні в цих справах, більш по цих цінах напишіть. Е, значить, вона дванадцятирядна, метр вісімдесят захоплює, сідушка, цепка ззаді. Ну, і ми сіяли, я вам показував її во всю, во всьому плані. Зараз поїдемо на поле, на пшеницю. Перший раз не їздив, візнімлю, що вона насіяла. Верніше, як я виставив, так і вона насіяла. Але як я виставив, який стан пшениці, вам зараз це все покажу. Прошу, хто орієнтується по цьому, напишіть, підскажіть, яка її вартість. Ще раз кажу, щоб я і людину не якусь не обманув, і, і сам дурнем не лишився. Щоб було посередині і нормально. Хочу купити токарний станок, тому що це більше можливостей. Тому так, їдемо на поле. Загальний вигляд, хто ще, можливо, не бачив, зараз звідси і знімемо. Колеса від Ес Пе Це, від Ес Пе У, цепка, зірочки, натяжний тут, висівний механізм.
Ну, все, як би сказати, якщо потрібно більш конкретний огляд, то я його знімлю ще більш детальніше. Е, бункер, бункер на сімдесят, е, сімдесят кілограм засипається. Ну, по бажанню можна його розварити і більше, самі розумієте. Ну, непогано, вона відпрацювала, я вам скажу, ззаді сідушка з сідушкою, все як є. Ну, якщо на прицеп, то її прийдеться відрізати, а потім приварити. Ну, самі бачите, як цепка ззаді загортає, пригортає. Ну, такі справи. Поїхали на поле. Здалека бачу, що зеленіє, то буде добре вже на полі. Покажу вам урожай буряка філії. Я вам скажу, без цукру не залишимося. Буде цукор, люди працюють на повну віддачу, ззаді навіть збирають, якісь, можливо, десь є маленькі втрати, але все рівно збирають урожай. Ну що ж, друзі, от і на пшеничці ми. Непогано, мені подобається, радочки видно, дивіться. Ну, звичайно, не так, як по навігації ведеться, все рівненько. Ну, нічого страшного, я думаю, ну, самі погляньте, оцініть, як на вашу думку, але мені здається, що класно. Я цього і очікував, я це знав, тому що я бачив, як вона висівала. Висівала сівалка непогано, висівала сівалка класно, мені сподобалось. От те, що все залежить від нас, ми все робимо по максимуму. А от коли приходиться щось купувати, це, звичайно, трішки важкувато на карман. Зараз вже дивишся, ну би кинув хоча б по сто кілограм нітроамофозу або тої поліфоски ж самої взяти. От потрібно, але це вже після. Нічого страшного, підтягнемо якимось листовими підживленнями, підтягнемо, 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 що буде мати, то буде мати. Тут попередник був соняшник, а послідовник буде пшениця. Тобто так, я вам скажу, що непогано, подобається. Отже, дивіться, висіяла вона, огляд я вам зробив, що вона працює, і порада, порада оцініть приблизно, яка вартість, щоб від чого мені відтурлюватись, ну, на ваше око, тому що в цих зробити щось я розумію, а от продати мені трішки з цим важко. Ну, крім поросят, бо це я, <laughs> це я знаю. А от в такій техніці трішки важкувато. У вас об'єктивна буде думка, я надіюсь. Я надіюсь, у вас об'єктивніше бачення. Потрібно, потрібно токарний станок. Загорівся, хочу, тому що він буде більше, більше з ним буде можливості зробити ще таку сівалку і, і багато іншого. Тому так. Дякую за увагу, дякую, що не полінувалися прокоментувати. Дякую, що е, прокоментуєте, порадите, скільки буде стояти ця сівалка. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!